Перевіримо, чи дарма ви ходили до школи. Який найбільший орган у тілі людини? Відповідь: шкіра. Яка тварина є найшвидшою на суші? Відповідь: гепард. Яка планета найдальша від Сонця? Відповідь: Нептун. Хто створив теорію еволюції? Відповідь: Чарльз Дарвін. Якої країни прапор ви бачите на екрані? Так, це прапор Іспанії. А яка столиця цієї країни? Столиця Іспанії – це Мадрид. Чи може мораль існувати без релігії або страху покарання? Напиши свою думку в коментарях. Скільки правильних відповідей в тебе? Пиши в коментарі та не забудь підписатися.